30 років тому мирний атом перетворився у вбивчий. До річниці аварії на Чорнобильській АЕС Державний архів області презентує виставку документів та світлин, пов'язаних із аварією. В представленій колекції доповідна записка, зроблена у перші години після вибуху секретарем Київського обкому Ревенком.
В цьому документі є така фраза, що для населення міста Прип'ять небезпеки немає. Тобто перші дні взагалі все це замовчувалося, і взагалі ці документи мали гриф «таємно». Ці документи були розсекречені тільки всередині 90-х років.
Серед документів – газетні публікації тих часів та фотографії.
Фотографії, власне, вони розповідають про саму аварію, про те, як ліквідовували наслідки аварії, і про те, як вшановується сьогодні пам'ять загиблим та ліквідаторам цієї аварії.
Тоді вибух на АЕС став важливим сигналом у житті всієї планети, адже електростанція, яка б мала служити людям, перетворилась у зброю масового знищення – атомну бомбу. Цей урок залишився назавжди в історії. Та час має властивості знищувати спогади, тому організатори виставки сподіваються нагадати всім, що гибель тисяч людей відбулась ще й за халатності та страху керівництва, які вчасно не сповістили про наслідки аварії своїх громадян.